Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Сьогодні у нас особливі випуски, бо по вихідним ми зазвичай не працюємо, але в суботу та неділю глобальний саміт миру. І, в принципі, як українські медіа, так і світові максимально його намагаються висвітлити, розібратися, що там відбувається. А ми сьогодні будемо аналізувати, що там відбувається. Долучаю до нашої розмови Романа Безсмертного, історика, дипломата, надзвичайного та повноважного посла. Пане Романе, мої вітання вам.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, дивіться, трошки не справдилися ті заяви, які ми обговорювали раніше. Я маю на увазі повідомлення Радіо Свобода, що учасників буде менше. Перед вами спілкувався, до слова, з кореспонденткою Радіо Свобода Зоряною Степаненко. Вона це визнала і сказала, ну все ж таки учасників більше 100. Вже президент Зеленський зустрівся з делегацією Сполучених Штатів. Також прозвучали їхні заяви з президенткою Швейцарії. З тої картинки, яку ми зараз бачимо, які ви висновки для себе зробили, що побачили, і давайте це обговоримо.
Ну, перше, що важливо, це те, що вдалося зібрати дуже серйозне представництво, а це означає, що альтернативних ідей, які пов'язані там із програмами, з проектами, їх буде менше. Це вже важливо, бо насправді, якщо брати зараз світове співтовариство, ну, воно не таке вже й велике. Якщо брати, скажімо, там за оцінку Організації Об'єднаних Націй, то дійсно тут більше 100, скільки там ми будемо знати, це вже важливо, тому що я ще раз це скажу, оці розмови про те, що є 2, 3, там, 4 проекти мирних ініціатив, вони все більше стають лише розумінням того, що це або спецоперації ФСБ, або це речі, які вирішують власні проблеми ініціаторів. Тобто це позиціювання світу, яке зараз відбувається, в тому числі за рахунок цього саміту, воно дуже важливо. Всі бачать, що для групи тих, хто відстоює ідеали свободи, демократії, миру, для них слово «Україна» стає паролем. І це означає, що клуб, який формується, середовище, яке формується, можна назвати його блок, який формується, який відстоює свободу і демократію, він групується навколо України і тих ідей, які в цьому середовищі проповідуються, а насправді це статут Організації Об'єднаних Націй, це ті ідеали, які ми називаємо там європейські цінності, загальнолюдські цінності і так далі. Це одна частина. І вже зрозуміло, що Росія, Китай, Іран – це центр зовсім іншого середовища, яке продовжує наполягати на тоталітарних ідеях, на диктаторських ідеях і так далі. І сама оці дві речі, це вже дуже важливо, які показує цей саміт. Наступне, дуже важлива річ, це те, що йде робота над якимись проектами. Зрозуміло, що зараз всі сходяться в тому, що якщо почитати сьогоднішню особливо аналітику відомих інформаційних агентств, що так, цей захід не принесе миру, не розв'яже всі проблеми, але в той же час це величезний доробок до того, що зробиться перший крок. І 100 чи там скільки тих держав буде, це вже серйозний крок на шляху того, щоб почати рухатися цією стежкою. І при цьому розуміючи і приймаючи відповідні документи, над якими, я наскільки розумію, йде робота. От. Причому тут же накладаються два процеси. Там щойно оприлюднений стейтмент, який прийнятий на Великій Сімці, от, і паралельно йде робота над тими рішеннями і тими текстами, які будуть прийняті у Швейцарії. Це теж важливі процеси, бо вони якби співпадають. І зрозуміло, що наробка цих текстів – це вже порядок денний майбутнього світу. Тобто, а який порядок буде завтра, по яких правилах буде завтра жити світ. Ну і тут дуже важливо, що в епіцентрі цих подій, і це приємно, що Україна виглядає як організатор цього процесу, хоча більшість, якщо почитати, ну, сприймає, зрозуміло, як жертву російської агресії. Якщо подивитися сьогодні матеріали там і CNN, і BBC, і Wall Street Journal, то вони, власне, на цьому акцентують увагу, на ультиматумі, який висунула Росія, якби в переддень саміту, про який ми зараз говоримо. Паралельно видно, що Україна тримається, скажімо, як той організатор, навколо якого обертається сьогодні світова політика. І це теж приємно, це говорить про те, що суб'єктивізація України зростає. От, хоча, я ще раз підкреслю, і пишуть про те, що навряд чи, скажімо так, буде там глибоке, серйозне просування, але з моєї точки зору, нам треба зараз очікувати результату з точки зору тексту, який буде текст, що в ньому, власне, буде вказано. Якщо це буде текст сильний і він буде торпедувати оцю агресивну політику Кремля, це означає, що настрій світової спільноти, він заслуговує на повагу, і цей настрій до того, щоб консолідувати силу в боротьбі з злом. От приблизно так можна сьогодні говорити про те, що відчувається з тої інформації, яка надходить із Швейцарії, про яку пишуть.
Пане Романе, ну я, знаєте, можливо, там трошки не погоджуся з західними медіа, бо з тієї картинки, принаймні, що я побачив, ну Україна там не виглядає жертвою. Достатньо впевнено, мені здавалося, почувається себе президент Володимир Зеленський. Але я зараз не про те. Мені здається, що нам важливо обговорити ту заяву, яку озвучив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, бо, звісно, питали про участь Росії журналісти. Він допустив, що участь Росії можлива на другому саміті, але без компромісів. І, як я зрозумів з його заяви, мова йде не про те, щоб прям залучити, а донести позицію, донести певні напрацювання. Я так розумію, що це певна і реакція на слова Путіна, які він сказав напередодні, мовляв, мої умови в НАТО не вступайте, з 4 областей виведіть війська. Ну, на вашу думку, сьогодні ось ця заява, вона буде десь якось почута, розглянута в Кремлі? Бо на заяву Путіна, мені здається, світ відреагував достатньо категорично, не сприйняв її серйозно.
Перше, мало того, що світ її не сприймав, світ її зі старту відкинув. Якщо подивитися, скажімо, ключові фігури, які про це говорили, там і держсекретар Сполучених Штатів Америки, і секретар оборони, міністр оборони, і цілий ряд керівників європейських держав, там контекст такий. Путін зараз не в тому стані, щоб ставити ультиматум світу. Це перша теза. І друга теза. Нині ситуація дуже важлива, вона переломна, і тому світ має надати максимальну допомогу Україні. Оце дві тези, які фактично зараз до яких приєднуються всі. Тепер стосовно заяви керівника Офісу. Я тут спираюсь на позицію президента, який і на <clears throat> діалогах Шангрі-Ла, і вже перебуваючи в Європі, сказав, що ми очікуємо від саміту певного документу, який буде передано відповідно Росії для того, щоб очікувати на її реакцію. Стосовно того, бути Росії чи не бути на першому, другому чи третьому, це залежить в тому числі від того, який буде підсумок нинішнього саміту, тобто, що буде його продуктом.
Якщо саміт зупиниться на трьох параметрах, які були анонсовані, то очевидно, що ситуація буде крутитися навколо ядерної безпеки, навколо продовольчої безпеки і навколо гуманітарних проблем. Але це лише 3 із 10 позицій, про які зараз говорять. Очевидно, що ті 10 будуть пророблятися. На даний час вже стає зрозуміло, що у підсумковому документі буде набагато більше пунктів, тому що те, що було оприлюднено, свідчить про те, що йде заміна і проектних нароблених варіантів, скажімо, підсумкових документів, і з'являються інші ініціативи. Наскільки я розумію, оцей стрибок, який відбувся буквально за 3 дні, <clears throat> так як, до речі, і прогнозував міністр закордонних справ Швейцарії Ігнасіус, що треба очікувати рішень десь там станом на п'ятницю. І оцей стрибок, він пов'язаний з тим, що текст зазнав досить серйозного коригування, якого, ну, ми можемо тільки догадуватися в нинішній ситуації, про що там іде мова. І очевидно, що лише потім, вже коли ми отримаємо цей текст, можна буде говорити, а до чого можна буде, скажімо так, схиляти інших учасників і як у цьому відношенні працювати з Росією. Що стосується заяви про те, що може бути на другому чи на третьому, то я тут процитую того ж самого міністра закордонних справ Швейцарії, який сказав, бути чи не бути – це не питання. Питання, коли бути і з якими, власне, в яких умовах. А я вам скажу так, що очевидно, що в нинішній ситуації я погоджуюсь тут із міністром оборони Сполучених Штатів Америки, який сказав, що Росія зараз не в тому стані, щоб диктувати умови. Диктувати умови буде світ, тому що Росія є агресором, Росія є порушником міжнародного права. І світ буде диктувати ті умови. Але стартом для цього диктування є ситуація на фронті, а вона залежить від допомоги, яку має надати на сьогоднішній день партнери України. Ось тут коло це й замкнулося. А що стосується, скажімо, відповідей керівника офісу, ну, скоріш за все, це просто відповідь як відповідь. Я до неї відношуся лише як, ну, поточне формулювання реакції на ультиматуми Путіна, і не більше, не менше. Але їх все рівно ніхто серйозно не розглядає в нинішній ситуації. Це просто якби привід для інформації, щоб пободатися з тими, хто організовує саміт у Швейцарії, не більше і не менше.
Пане Романе, знову ж таки звернусь до тієї моєї розмови з Зоряною Степаненко, кореспонденткою Радіо Свобода, яка в мене була перед вами. Вона якраз також казала про те, що в фінальному комюніке пропрацьовуються не тільки три озвучені теми конференції. Вона сказала, що завтра на полях саміту учасники будуть працювати там групами по 30 на певних панелях. Я так розумію, проробляти ту фінальну заяву, яка буде. І ось тут важливо, я в неї також спитав, а що там відомо, хто підпише, хто не підпише фінальне комюніке. Вона каже про те, що станом на зараз невідомо, там, хто все ж таки поставить свої підписи. А це нам важливо, хто поставить свої підписи і чи буде просто в гостях, що називається, на цій конференції.
Справа в тому, що конференції подібного типу, вони не завершуються ні підписанням, ні голосуванням. Вони завершуються зазвичай оприлюдненням підсумкових документів. А задача, власне, оцих редакційних груп і знайти формулювання або в кінці кінців просто зазначити, що відбулася дискусія. Справа в тому, що сучасні формули, якщо ми всі згадаємо і Великої Сімки, і Великої Двадцятки, вони фактично завершуються консенсусом. Завдяки чому? Тому що ті формати дипломатичні, які зараз текстові існують, вони дозволяють фактично врахувати і описати позицію всіх учасників цього заходу. Інша справа, я ще раз це відмічу, я не випадково весь час чіпляюся за оцю останню ультимативну позицію Кремля. На що це буде розраховано? Чи буде так робитися, як було озвучено президентом Зеленським, що ці документи будуть доведені до Кремля? Це перше. Друге, яке бачення, власне, продовження цієї ситуації? Якщо саміт буде мати продовження, то це також буде впливати на відповідний текст. Ну і насправді третє, це залежить від згоди. Що скаже клуб цих учасників? Як він висловить свою позицію? Я неодноразово казав про те, що цей захід, він насправді має проявити волю і відданість нормам міжнародного права. І в жорсткій формі вказати Росії на її порушення норм міжнародного права і вимоги до Росії діяти в відповідності до статуту Організації Об'єднаних Націй. От насправді, якщо так відбудеться, це означає, що зібрали тих, хто здатен в подальшому йти разом Україні, відстоювати разом з Україною, відстоювати норми міжнародного права.
Пане Романе, я сьогодні, готуючись до розмови з вами, взяв номер The Economist, Їхній знаменитий номер, який вони випускають на початку року, «Світ попереду». Я якраз там відкрив частину, яка стосується України, і там було, знаєте, чітко написано в останньому абзаці, я вже не згадаю зараз автора, про те, що, можливо, перемога України, вона напряму залежить від того, наскільки вона буде економічно вбудована в структуру Європейського Союзу. Тобто, коли буде війна ресурсів, щоб ми були вбудовані в структуру Європейського Союзу, хоча б економічно, і тоді у нас є шанс проти Росії. Ось ці безпекові документи, які сьогодні підписані з країнами G7, там приблизно 30 загалом країн, якщо мені не зраджує пам'ять, і головне зі Сполученими Штатами, дають ось цю можливість вбудуватися ще й економічно і притягнути всі ресурси світу, ну, умовно так, на війну з Росією.
Пане Дмитре, думаю, що автор, який писав, я пам'ятаю цю позицію, він погано знайомий з статистикою, яка показана в період з 2010 по 2024 рік. Третина падіння ВВП під час початку війни 2014 року, агресія проти Росії обернулася тим, що весь експортний потенціал України розвернувся на захід. Це свідчення не тільки про інтегрованість, це свідчення про високу конкурентну здатність. Це по-перше. По-друге, я процитую зараз генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, який абсолютно чітко сказав, що в результаті російської агресії наслідки щодо економічного розвитку України вдарили фактично по кожній країні світу. Це означає, що Україна в системі світової економіки відіграє дуже серйозну роль. Ця серйозна роль полягає в тому, що по чотирьох параметрах Україна знаходиться в трійці лідерів, і в основному це чотири параметри, які пов'язані з продовольством. Це вся група зернова плюс олія. Очевидно, що це само по собі свідчить про те, наскільки Україна відіграє серйозну роль в світовій економіці. І зверніть увагу, це чи не єдиний випадок після Другої світової війни, коли країна знаходиться в такій інтенсивній війні, при цьому вона експортує до 50 мільйонів тонн збіжжя. Якщо подивитися статистику, особливо за 23 рік, то зростає в тому числі експортний потенціал по харчовій промисловості, по групі продовольства. Це свідчить про те, що Україна на сьогоднішній день відіграє дуже серйозну роль, особливо на європейському ринку. Звідси очевидно, що зростає інтегрованість, очевидно, що це тягне за собою в тому числі пов'язаність України з економіками європейських держав, а це, очевидно, робить Україну потрібною Як для Європейського Союзу, так і Україні потрібний Європейський Союз. Тут виникає взаємозалежність. І ще одна річ дуже важлива. В Берліні на конференції щодо відновлення України абсолютно чітко акцентована позиція на тому, що відбудова України має відбуватися як творення нової Європи, де Україна буде фактично частиною економічної моделі розвитку Європейського Союзу надалі. Тому в даному випадку в мене, в принципі, немає ніяких сумнівів в тому, що війна, так, це горе, це нещастя, це біда, це смерті, але це шанс, який зараз використовує і Україна, і Європейський Союз для того, щоб зблизитися. Зверніть увагу, наскільки війна прискорила євроінтеграцію України. Це само по собі свідчить про те, що сумніву бути в тому, що Україна інтегрована на сьогоднішній день в європейську економіку, навряд чи доречно було б бути.
Пане Романе, в мене до вас два питання лишилося для цієї розмови. Загалом питань, звісно, набагато більше. Російські та китайські журналісти також присутні на конференції в Швейцарії, але не присутні, звісно, вже Китай, про це також багато говорять. Як ви вважаєте, як загалом сьогодні Китай дивиться на цю конференцію, ну, за тим, що там відбувається, і як Китай сьогодні дивиться на офіційний Київ?
Бачите, ми аналізуємо поведінку Китаю, виходячи з нашої християнської ідеологеми, з наших позицій, з нашого бачення. Ні. Так Китай ніколи не дивився і не буде дивитися на світ. Для Китаю бути чи не бути на цій конференції – це в тому числі реалізація власних інтересів. А не бути на цій конференції – це означає ще отримувати мільярди кубів дешевого газу, тони нафти сирої, вугілля, лісу з Росії і так далі. Ось про що йде мова. Китай в тому числі оцім не бути вирішує цілий ряд своїх питань. Навіть якщо це не бути з'явилося через те, що з Москви позвонили і сказали не бути, то це означає, що той же самий Сі Цзіньпін і вся китайська система отримала аргумент для того, щоб сказати завтра московському фюреру: ми вас підтримали, тому, будь ласка, платіть по своїх зобов'язаннях. І по-іншому дивитися на поведінку Китаю, ну, в принципі, з моєї точки зору, було б абсолютно неправильних. Тому Китай вирішує свої проблеми навіть в такий спосіб.
Пане Романе, останнє моє питання для сьогоднішньої нашої розмови, воно стосується, знаєте, коли готувався до розмови, дивився на, можливо, подібні конференції, які були, але не знайшов особливих таких от прикладів за масштабом. Це якесь все ж таки нове слово в світовій дипломатії, чи ні? Чи я погано шукав?
<clears throat> Якщо взяти от від періоду американського президентства Білла Клінтона і балотування Ел Гора, пам'ятаєте, коли він балотувався в президенти, коли вперше на порядок денний було поставлено питання загрози існування планети Земля, то цей трек весь екологічний, він рухається по точно такому ж напрямку, де з ініціативи, самоініціативи, ініціативи регіональні, континентальні, вони збирають учасників цих процесів, де приймаються цілий ряд рішень. Насправді, якщо подивитися на період після Другої світової війни, то, мабуть, всі звернули увагу на те, що певні резолюції навіть Генеральної асамблеї ООН носять, наприклад, там назви певних міст. Ну, Манільська декларація, скажімо, яка стосувалася там питань мирного розв'язання конфліктів. Чому? Тому що ініціативи ці зароджувалися в певних регіонах, в групах держав і так далі. Тому це той випадок, коли не справляється наявна на сьогоднішній день організаційна система, яка мала б забезпечувати реалізацію норм міжнародного права, ну такі як Рада безпеки, ОБСЄ, і тоді спрацьовує ініціатива, власне, лідерів держав чи групи держав і так далі. Давайте добавимо сюди Бухарестська дев'ятка, Люблінська трійка там і так далі. Все це є ініціативами держав. Інша справа, що частина із них переростають в рішення там Генеральної асамблеї ООН і так далі. Інші залишаються просто опрацьовуватися в межах відповідної ініціативи. Добре було б, якби ця зустріч, умовно кажучи, заснувала інститут там, умовно кажучи, під назвою «Сотня за цивілізацію і свободу», там, чи от таким чином держав. Бо воно ж явно на сьогоднішній день зрозуміло, що все крутиться навколо сотні держав, які зберуться. А як вона вже назветься, то вже справа учасників цієї зустрічі. І тут ще раз хочу підкреслити, що багато буде залежати від того, який ми отримаємо текст. І звідти який буде текст, дух його насправді, про що він буде цей текст.
Буде текст, обов'язково його також і з вами обговоримо, пане Романе. Дякую, що знайшли час в суботу для розмови з «Українською правдою». Я ж нагадаю нашим глядачам, Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем. Якщо вперше на «Українській правді», не забувайте нас підписуватись.